Летючий танк на озброєнні української армії. Харківський бронетанковий завод завершив модернізацію 8 машин Т-80. Летючими їх назвали, бо легко ходять і мають двигун, як у вертольота. Чи задоволені військові роботою ремонтників, дізнавався Микола Піддубний.
З танкового цвинтаря на фронт. У Харкові дають друге життя бойовим машинам Т-80. Декілька десятиліть вважалося, що українській армії ці танки не потрібні. Якщо від машин, випущених за Радянського Союзу, залишився тільки броньований корпус, на заводі встановлюють усе нове, в тому числі газотурбінний двигун. Його звук під час запуску ні з чим не сплутаєш, наче гелікоптер на зльоті. У ремонтному цеху до гуркоту звикли. Кажуть, щодня тестують кілька двигунів.
Как запустили, проверили, 40 минут стационара, вот это слушаем. Если дефекты есть какие-то, глушим, устраняем, обратно запускается.
Під час випробувань відремонтований танк має пройти 100 кілометрів і зробити два залпи. Але машина може показати, на що здатна і на заводському полігоні, приміром, поліцейський розворот.
Машина управляемая, очень хорошая машина по всем динамическим качествам. Вы сами видели, как она управляется, и скорость какая у нее, так что лучше машины нет.
А какая? Какая скорость максимальная?
Ну, в данный момент мы ехали в пределах 45 километров. Если нормальный экипаж, машина никогда не подведет. Это вы сами там. Так что, ну все, а так он логотип летающего танка, он подтверждает свои данные, так что с союзного времени. <laughs>
Старший лейтенант Віктор Замчалов уже 2 тижні на заводі. До його підрозділу надходить одразу декілька машин. Розповідає, 80-ка більш потужна, краще озброєна і захищена.
Дивіться, вже дополнительні листи броні наварені. Динамічна защита проти кумулятивних снарядів стоїть. Ну, якщо навіть 64-ка, четверка, видержить попадання кумулятивних снарядів, а тут броня набагато сильніша. Завод свої перевірки проробив, а ми як прийомщики свої перевіряємо. І то довіря провіряє. Завод може нам сказати, ну на заводчан жалоб немає ніяких.
Приймання техніки безпосередньо екіпажами, котрі нею керуватимуть, експеримент. Його хочуть поширити на інші заводи, кажуть в концерні «Укроборонпром».
Налагоджуються зв'язки між людьми, що будуть керувати цими танками у військах, і людьми, що ремонтують такі танки на заводах. Вони обмінюються телефонами. Така модель, коли приймається техніка безпосередньо людьми, що буде експлуатувати, ви ж розумієте, вони абсолютно чітко розуміють, що їх життя залежить від того, наскільки вони ретельно цю техніку приймуть.
Щоб оживляти танки, спочатку слід було оживити ремонтне підприємство. Щонайменше 2 останні роки воно не працювало. Нині податки сплачують справно, боргів із зарплатні немає, тож працюють в прискореному темпі. Замість чотирьох запланованих днями до війська відправлять вісім модернізованих вісімдесяток. Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Новини на Першому.